першого липня вночі окупанти здійснили ракетний удар по Дніпру. Внаслідок ворожого удару постраждало семеро людей, зокрема п'ятнадцятирічний хлопець.
Дитина кричить, плаче, сорок хвилин не могла її заспокоїти. Ну що я ще не так злякалась, бо я тільки-тільки лягла спати і я ще не спала. Скажіть, будь ласка, постраждало тільки майно? Е, ну так. Ну, ще що з дитиною, я, я, я не знаю. Ну, я кажу, я його одвезла до бабусі. Думаю, що все-таки ми скоро переможемо. А родичам вже попросила брата, щоб написав, що я їх всіх ненавиджу. Нас родичі. Я, я з ними не спілкуюся з двадцять шостого чи двадцять восьмого лютого. А скільки років дитині? Рік, рік і дев'ять.
Сьогодні, на жаль, після повторної е- терористичної атаки вже протягом декількох днів знову постраждали будинки О С Б Б Ж Б К. Наразі відомо про дванадцять багатоквартирних будинків, які пош-, які отримали пошкодження. Пошкодження типові, це зазвичай е- в цьому випадку це вибиті вікна, саме дерев'яні. Е- Ми орієнтуємося зараз про сто тридцять вибитих вікон, але ми розуміємо, що ця цифра може бути збільшена. Дуже рекомендуємо і е, просимо всіх, хто може пострадати, що знає, що в вашому будинку були пошкодження. Передивіться всі вікна, зверніться до голови правління, голови правління звертаються до нас. Бо е, вже практика показала, що навіть там через тиждень, два, три з'являється там одне-два вікна. Тому прошу детально перевірити всі вікна, е, які могли бути пошкоджені.
Також значних руйнувань зазнали житлові будинки, торговельна зала супермаркету А Т Б, магазини та дві школи.
Ми як тільки приїхали за кордону, і нам ця ніч далась дуже важко. Спочатку почула собака і вибігла до коридору, потім була яскрава вспишка та вибух. Донька дуже злякалася, і ми злякалися, ми дуже від цього відвикли, тому що вже два роки живемо за кордоном. Приїхали до батька до гості. Ну, як, ми на, на цей момент були на іншій квартирі, а в нашій квартирі зараз живуть родичі, ми їм допомагаємо. І вони от не постраждали, слава Богу, але квартира повністю понівечена, у нас двостороння квартира, немає взагалі вікон ніде.
Чи сильно взагалі злякалися цього?
Дуже сильно, дитина досі в шоці, я досі в шоці, до, до, досі трусить.
Я...
Скло, квартира, наші родичі одразу швидко вибігли до коридору і тому не постраждали взагалі. В них троє дітей, собака, і вони швидко зорієнтувалися і вибігли. І скло ви, ну, випало і все. Вони, слава Богу, всі цілі.
Які руйнування у вас в оселі? Що там, чи є взагалі?
Ні, тільки вікна.
В скільки кімнатах ви?
В трьох кімнатах, плюс лоджія, плюс кухня.
Масштаб Організований районною адміністрацією ну, в школі сто сорок на Мандриківська сто п'ятдесят один знаходиться. Штаб вже працює з дев'ятої нуль нуль. Там туди звертатися, там нададуть всі роз'яснення щодо надання відповідних документів, фото там пошкоджень і подальших дій людям, куди, як все буде там відбуватися.
Вилетіли блоки, у нас ванна пострадала, плитка відстала, тому що якраз напроти окна, яке вилетіло. Діти були і внучка, у неї психологічний зрив, то як це правильно сказати.
Так, слава Богу, ніхто не постраждав, але квартира понівечена, дуже багато побито вікон, лоджія понівечена. Ми зараз стоїмо в черзі, чекаємо. Ми знаходилися на цей, коли був прильот, ми самі мешкаємо на першій Перемозі, а на третій Перемозі там мешкають наші родичі. Вони мешкають в нашій, в нашій квартирі, от, і тому ми, кажуть, тут їм і допомагаємо. Було дуже гучно, страшно, але вони зібралися і вибігли в коридор, і якось там в них, слава Богу, фізично все добре.
Значить, сьогодні внаслідок нічної атаки, яка відбулася десь о другій годині, була пошкоджена, був пошкоджений заклад освіти. Значить, ми обстежили своїми силами. Виявлено на сьогоднішній момент, що пошкоджено сто шістдесят сім вікон, одинадцять дверей, таких, як і в кабінетах, зовсім понівечених. І вхідні двері теж були теж замок зламаний, вирваний. На цей момент у закладі був сторож нічний і охоронець. Слава Богу, живі, здорові. Зараз, да, ми своїми силами поки що прийшли, правда, до нас помічники з закладу, який поряд, теж підтримати. Тому зараз основна задача, ми прибираємо скло, яке, ну, навколо школи з усіх боків. От, уже були представники техвідділу нашого департаменту освіти, теж е, мають уже інформацію про пошкодження, і наразі ми працюємо вже з тими організаціями, які будуть надавати допомогу нам, тобто спілкуємося зараз. Значить, е, в конструкціях, в стінах немає пошкоджень. Оце є тільки там, де вікна, трішечки, оце, бачите, вони повідходили прямо рами. Самі стіни, стеля, все ціле, немає, там таких пошкоджень немає.